Продовжую вивчення уютних імені. Мирного міста Теплодар, Барабойське водосховище. Тут воно тече річка Барабойка. Я знову видерся на пагорб, тут така мощна лінія ЛЕП. Іванич, приперся сюди, щоб захід сонця побачити. Міжнародна траса там іде он далі. Одеса Рені. Ну так гарно. Потім десь тут стежка повинна бути якось вниз спуститися попід тим залізничним мостом і виїзд вже десь через річку в село. Якось так. Коротше, знайшов десь з'їзд, десь туди вниз, не знаю, як воно вийде. Попробую одною рукою знімати, а другою керувати. Сикотно, блядь, до крику, конечно. Ну, на що не підеш раді контенту? Головне, щоб тормоза не підвели. Так, тут якісь чагарники, блін, пішли. Десь передній тормоз. Якийсь. Котимося далі. Прости, фарба. Ну, в принципі, а по-другому і, і, і бути не могло. Цікаво, як потім буду далі їхати. Так. Тут якась яма, якась дамба, насип. Прикольні такі гайки тут видно. Опа! Перешкода. Я думав, це ось перешкода. Не переїду. Та трохи я помилявся. Єбать, я в ловушку попав. І на ту гору, блядь, виїхати. І тут, ну разве що скинуть його нахуй. Ну, цікаво.
Така ось перешкода тут у мене стала. Ні, ну якщо нормально розігнатися, ну шансів все одно нема. Ладно, начебто знайшов стежку, ну тут, звісно, шок-контент. Це мені оце десь там потрібно з'їжджати, все це в шиповниках, в якихось колючих розах, реп'яхах. Пойду далі, подивлюсь. Ну все, вже знайшов, тут дорога йде. Краще б я б от тих стовбів, де я був наверху, скотився б якось. Кубаря може, ну якось би скотився б. А зараз мені треба вибиратися через усі хащі. Там теж такий спуск крутий і більший. А плюс ще тут перерита траншея така з метр глибиною. Ось він і захід сонця. Мені тепер потрібно піднятися сюди на бугор. Ще це буде брати на коляску. Потім спуститись сюди. Ну, коротше, квест я придумав чіткий. Це цими чагарниками мені потрібно буде якось їхати. Цікаво. Тут це начебто зрозуміло. Навіть є якісь сліди, хтось чимось, хтось чимось їхав. Хтось чимось їхав. Так. Мені потрібно от сюди, звідти, сюдою. Бо тут ніяк гіляки прибирати лінь. Це сюди. Да, бо я б міг би зняти це все з мотоцикла, було б цікавіше. Саме цікаве це буде якось отут усе скотитися. Бля. Походу пизда штанам порву. Так, ну що, вороття нема, їду так. Та вообще, короче, буква Ю. Єдине, що, конечно, ці шиповники, оці якісь ягоди синенькі. Макс, а ну скажи, що це таке? Конечно, поцарапали руки, блядь. Трошки крові. Ну, тепер їдемо далі. Так, перешкода подолана.
Цей торохтить нормально. Грязний, звісно, після недільної поїздки минулої. Ну нічого, завтра відмиємо. Так, тепер або додому, або ще трошки пригод, поки сонце не сіло. Вибрав пригоди. Ну, тут вже місця знайомі. Я тут не був, ну приблизно розумію, де знаходжуся. Ну, наступний раз буде той, по-моєму. Зараз під'їдемо до річки Барабойки, потім під Ж Д мостом та й в село. Так ось виглядає річка Барабойка. Тобто воно вода даже навіть є. Зараз стану десь, повинен бути десь місток. А ось міст покинутий. Там зверху була, були за залізничні путя. Зараз вже воно все розібрано. Е, Щось написано цікаво. О, сигнал робить. Отлично. Кого там не збросив? От кому вони тут написали? Цепь не разъединять. Цікаво. Тут якась труба, напевно. Ну, така от річка Барабойка. І на кожній плиті прольоті ці надписи. Заїду до дяді Міші.